Наразі саме вони виконують аут із власної половини. Чайка грає вперед точно на Лісоту, але обікрадає миттєво суперник Денис Зінченко. Зараз Усачов посунувся на Нодара і перед ним втратив м'яча Кацетадзе. Кацетадзе назад. Лясота. Чайка пропустив, партнер повернув. Здорово підійшли і відкрили рахунок у цій атаці червоно-чорні 1-0. Сокіл. Чайка відзначає. Власне, неподалік один одного звітні опоненти у турнірному становищі. Обидва учасники із низин таблиці другої ліги. Сокіл третій з кінця, 12-й, 6 балів у червоно-чорного представника другої ліги. Другий гол. Другий гол забиває Сокіл. 11-та хвилина і відправляє м'яч. Злівий. І забирає м'яча голкіпер. Омельчук. Кацетадзе. 6 балів у Сокола. Зараз третій гол. Забиває колектив червоно-чорний. І це вже Руслан Ковальов. Хвилина 13, 3-0.
We will act immediately on the more troubling aspects of this report with respect to alcohol use and the anecdotal references of resistance by agency leadership to accepting advice or criticism about the fitness and readiness of individuals to safe play.
3 в 2 від Сокола. Лясота бере на себе і влучного удару завдає Лясота. 4-0. Старт 16-ї. Взяття воріт. Но.
Лясота. Лясота проскочив опонента. Момент. Простріл на дальню не те. М'яч по Кацетадзе з-за бокової. Криворучко, і може бути зараз шанс. Криворучко, і він реалізує. Зінченко з лівої пробиває. На місці кіпер. Кацетадзе прокинув повз першого опонента, але наступний вже м'яча забирає Вадим Усачов. Криворучко. Криворучко простріл. Заблоковано. 2-0. Від Сокола. Сиворакша і Кацетадзе. Удар забиває і з асистом Сиворакша. 19-та хвилина. Гол номер 5 від Сокола. Кацетадзе. Ще один може бути момент. Прийшов Михальчук, щоправда, але... О! Кацетадзе. Ковальов. Руслан. Руслан пробиває ось одного Вадим Усачов. І контратака 2 в 1 намальовується у Райффайзен Банк. Моменти. Перший гол влітає у ворота Сокола на 24-й хвилині зі старту. Зінченко. Зінченко. Усачов. В один дотик партнер до центру і момент. Гордійчук виривається на голкіпера. Михальчука не переграти. Чайка має шанс, перехоплює рішення суперника і порожні ворота вражає Євгеній Чайка. Біля воріт номер 6 від Сокола. Євгеній Чайка. Зінченко і Усачов в центральному колі підхоплює суперник. М'яч повернувся до червоно-чорного колективу. Ковальов. Простріл. Грає Шинкарюк. Кацетадзе. І одержує м'яча Сиворакшу. Простріл небезпечно. І Андрій Гордійчук на дальній стійці. Каже ще рефері про відкладений фол у бік воріт Райффайзен Банк.
Криворучко. Криворучко. Прокидає м'яча між двох. Здорово, але далі. Передача не пройшла повз, зокрема, Северак, Жорецлав. На Ковальова той прокинув і на порожній ворот. Вийшов Ковальов. Гордійчук направляє в сітку. 37 хвилина. Восьмий м'яч. Кацитадзе. Чайка. Лясота. Кацитадзе. Чайка. І Ковальов убігає на дальню, Мовчаний. Прекрасно розігрують із п'ятим Соколи. Пас за пас за пасом доходять, доводять м'яча до дальнього кута. Воріт суперника замикають у дальню стійку В'ячеслав Мовчаний.